Хочу показати вам одну сторіс, яку я нещодавно перепостила, тому що вона має безпосередній зв'язок з тим, що ви будете слухати далі. Отже, я перепостила сторіс, яка розповідає нам, як вирізнити малороса, за якою ознакою.
Будь-який малорос посипеться на питанні, що таке націоналізм і як ви до цього відноситесь. А ще, якщо ви запитаєте в когось із них про те, як вони ставляться до будь-кого з діячів українського національно-визвольного руху. Будь-кого. Шухевич, Бандера і так далі.
І от я запостила, я рекомендую вам на Нату підписатися. Ви теж побачите всі-всі посилання, які я згадую в етері, вони завжди є у описі, у тайм-кодах. Після того, як я проетерю, і ви даєте мені якийсь час, що там з'явилися тайм-коди, і там всі посилання є. І от я побачила цю сторіс, я її запостила, тому що вона дуже точною є. А потім, ви знаєте, це як от всесвіт, коли ти вивчаєш якесь нове слово, і воно скрізь звучить, і ти його скрізь помічаєш. Або коли, я не знаю, ти вдягнув якийсь одяг, який там тобі супер унікальний, і ти його бачиш на всіх людях. Ну, працює якось, воно притягує. Побачила я цю сторіс, перепостила її, заходжу в YouTube, а там мені просто от в патріотичних, найпатріотичніших кольорах з усіх можливих показують двох товаришів, які розповідають про те, що Бандера – це не український наратив. Данило Яневський і Наталка Влащенко. І Наталка Влащенко. І я така: це ж продовження мого понеділкового етера про Ніколая Сентября. І я така, треба послухати, що ж не так? Що ж там не так з Бандерою? Зразу не буду довго вас маринувати, дивимось.
Давайте поговоримо тоді, якщо про Степана Бандеру Андрійовича, то дуже коротко. Перш за все, це не є український наратив. Це є польський наратив, і це так, тому що він і його там колеги, товариші, однодумці і так далі, вони були громадянами Польщі.
<clears throat> Коротше, Бандера – це не український наратив, тому що він громадянин Польщі. Знаєте, якщо коротко описувати, що таке Дмитро Табачник, я от, бачите, от Данило Яневський від історії, то це Дмитро Табачник. Я, звичайно, можу ще згадати про Олесю Бузину, ну Олесь Бузина уже здох, тому Дмитро Табачник. Тим більше, що у Дмитра Табачника, я зараз вам, я просто, от, ви знаєте, я це прочитала, і мені так захотілося знайти цю цитату. Цю цитату я не знайшла, але я вам прочитаю уривок зі статті, В якому стосовно інтерв'ю Табачника, який, коментуючи своє висловлювання на адресу галичан, сказав, що ніде ніколи не стверджував, що галичани – це не українці. Я писав про те, що в Україні живе два етноси – галичани і жителі Великої України. Ці національні групи, писав я, не мають нічого спільного в ментальному і конфесійному сенсі. Я маю підкреслити, що свідомі галичани всі як один розділяють цю оцінку, пропонуючи насильно зробити з жителів Південного Сходу східняків, за їхньою термінологією, справжніх українців. Я ж не стверджую, що галичани погані і що їх треба переробляти. Я кажу, що є єдина українська політична нація, вона може відбутися лише в тому випадку, коли галичани будуть ставитися до історії, культури, релігії та мови жителів Великої України так само толерантно, як останні ставляться до галичан. Це цитата Табачника. Ну, знаєте, у мене от, я коли дивилася це інтерв'ю з Наташею Влащенко, ви не дуже багато цитат будете чути. У мене була, ну, от, оцей от вайб, він такий був, тому що, ну, Бандера, то ж взагалі до України немає стосунку. У нього громадянства України не було. Все. Лопнула пизда, пропали гроші. Не було у Бандери громадянства України, який він українець, що він має, який стосунок має до українського націоналізму. Немає ніякого стосунку. Ну, те, що фактично, якщо проводити дуже натягнуті аналогії, то українські землі були окуповані, і у Бандери не було шансу отримати там громадянство, яке від нього очікує отримати Яневський. Ну, таке. Ну і, коротше, і далі Яневський почав розповідати про Бандеру і про те, що от, как би, це свіже інтерв'ю. От. Ну, послухайте, просто що я буду переказувати.
Українській Радянській Соціалістичній Республіці ніякого українського націоналізму бути не могло за визначенням. Чому? А тому що 41 тисяча... Чому? Тому що на території сучасної України, відповідно, в НКВС це 7,5 тисячі осіб. 7,5 тисячі. Це багато чи мало. Вся ОУН в 36-му, це станом на 36-й рік. Вся ОУН в 36-му році, звідки ми це знаємо? Ми знаємо з листування Євгена Анацького з Євгеном Коновальцем, тоді живим, це більш-менш 28 людей. 28 розсіяних по 8 країнах Європи. Значить, 28 проти 7536.
Коротше, ніякого національного визвольного руху бути не могло, тому що ОУН – це 28 людей, І <clears throat> давайте ще раз, я прослухала просто початок.
Українській Радянській Соціалістичній Республіці ніякого українського націоналізму бути не могло за визначенням.
Не могло бути в Українській національній соціалістичній республіці ніякого українського націоналізму до визначення. Ну, ми знаємо, тому що це буржуазний націоналізм, неонацизм, фашизм, як це тільки не називають, шовінізм, ну, буржуазний націоналізм, да? Не могло його бути, не могло його бути, тому що у Бандери не було паспорта УРСР. Ну, це версія Данила Яневського. І я отак думаю, цікаво, а що делать, ну, наприклад, з Дмитром Донцовим? Чи, наприклад, з Юрієм Липою? Чи, наприклад, я не знаю, з Миколою Міхновським? Вони ж ні Бандера, а націоналізму не було. Не було. Не було, не могло бути. Коротше, про що мова насправді? Мова про те, що Яневський вже давно, давно для всіх, хто хоча б один раз послухав його інтерв'ю, я б якось пропускала цей досвід, став абсолютно маргінальним, ахуїлим старим дідом. Але він гастролює на ті аудиторії, які геть взагалі нічого не знають ні про український націоналізм, ні про все те, що він говорить. Він виходить, говорить, що він історик, що у нього є книжки, от книжку написав, подивіться, у мене там багато дат і цифр. І далі він починає валити якимись оцими цифрами. І я зайшла спеціально після сьогоднішнього, ну, готувалася до сьогоднішнього етеру, і така думаю, ну, хтось відреагував взагалі на оцей от останній висір Яневського, і побачила пост В'ятровича. І він досить цікаво все розписав. Я вам зачитаю зараз пост, а потім дам зразок того, що робить Яневський, для того, щоб ви зрозуміли, що все десь так і виглядає. Отже, <clears throat> треба багато дат. Ну, відкрию вам історичну методологію Данила Яневського, пише В'ятрович. Треба багато дат, цитат, прізвищ. Достовірність і фаховість не мають жодного значення, головне кількість. З великої числа довільно підібраної інформації, здебільшого незнайомого читачу і слухачу. А ми розуміємо, що це, ну, наприклад, ефір Наташі Влащенка, яка взагалі не ставить ніяких додаткових запитань, просто киває головою, киває головою, а там же ж все, там далі ще декілька буде приємних тез, вам сподобається. Головне кількість. І, коротше, ця інформація незнайома слухачу і читачу, з неї роблять висновки, і з цієї великої інформації роблять висновки, які не мають до цієї інформації стосунку, услід за якими негайно подається наступна велика кількість нових аргументів з новими висновками. На письмі це супроводжується посиланнями на якісь нібито джерела в усній мові вправним артистизмом Яновського. Щоб зрозуміти, як це працює, наведу приклад з іншої сфери. Людина, яка представляє себе професійним математиком, доктором науки, професором, каже: А ви знаєте, що 244 помножити на 1245 і додати 124 675 в кубі, поділивши на 345, то це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ви не встигаєте навіть розчути усіх наведених цифр, які завалюють наступними, переконливо називаючи наступні результати підрахунків. Ви можете просто повірити в те, що чуєте, адже говорить доктор, професор тощо. Можете засумніватися, спробувати перевірити, але для цього треба буде потратити багато часу. І поки ви перераховуєте, великий математик все ж іншим вдало демонструє свої таланти. І навіть коли ви врешті закінчили перевірку, треба ж переконати в її достовірності інших. А для того треба, щоб ті, до кого ви апелюєте, як мінімум вміли рахувати, як максимум готові були вслід за вами провести перерахунок. А на це здебільшого ні в кого немає часу, особливо в тих, кому подобається саме швидкий результат. І це аудиторія Даніли Яневського, Влащенка, які розповідають про те, що українського націоналізму не було, Бандера взагалі не українець і взагалі до цього немає нічого стосунку. Ну, коротше, оця вся табачниківщина. Тому, насправді, єдиний нормальний підхід до такого роду підрахунків – розуміти, що той, хто їх демонструє, просто розраховує на вашу та інших легковірність. А також є дуже показовим моментом те, до кого ходить вищеназваний персонаж і з ким він веде дискусії без дискусії, тому що репліку відповідь він не отримав стосовно того, якою нікчемною є українська держава, як її створили большевики і тощо, тощо, тощо. Тепер навожу приклад всього того, що описав у своєму пості В'ятрович.
Більшовики перемагають в громадянській війні, українські більшовики. Вони проголошують вперше незалежну державу, Українська Республіка Рад, 17 грудня 1917 року. Це рано чи пізно. Лише 24 грудня того ж року утворилася Рада народних комісарів на чолі з Леніном, і звідси відповідь на питання випливає, чи Ленін був ініціатором створення України. Ні, українські більшовики, правильна відповідь. 17 грудня вони проголошують в Харкові Українську Республіку Рад, це перше проголошення незалежності, друге проголошення незалежності, відповідно, четвертий універсал Української Центральної Ради. Спойлер, Українська Центральна Рада ніколи це не ухвалювала, це все брехня. Про це знову-таки в мене в книжці написано про Грушевського. Значить, це друге. Третє проголошення незалежності Західноукраїнська Народна Республіка на чолі з Євгеном Петрушевичем. Четверте, значить, виходить їх об'єднання в так звану Соборну УНР, яка прожила 6 місяців і розвалилась, тому що так не робиться. Це 4, і 4 рази, відповідно, проголошувалася незалежність в 1990 і 91 роках. Значить, як це було в 90-му році, якщо ти встигаєш, це декларація про державний суверенітет 16 липня, за яку комуністи проголосували. Чому? Тому що їм це доручив 28-й з'їзд Компартії України. Так що в цьому сенсі
Давайте зафіксуємо цю річ. Данило, давай зафіксуємо, що першого разу, да, на початку минулого століття більшовики були ініціатором створення України. І в 90-х
Українська, ні, да, Українська Республіка Рад, це офіційна назва.
І в 91-му ініціатором були теж комуністи, вони голосували.
Да, уряд був в 90-му і в 90-му і в 91-му роках. Чому вперше?
Отже, першого і другого разу саме представники, так сказати, більшовиків комуністичної партії.
Ну, безумовно, це безумовний факт.
З Україну придумали створити більшовики. Саме більшовики, не хто інший. Тут я, звичайно, розплакалася, тому що я думала, що Ленін Україну створив. Бляха, а це не Ленін. А я так вірила. Я так вірила, я значок в дитинстві носила. Жовтеняцький. Виявилось, не Ленін, большевики. А потім комуністи створили Україну, бо вони голосували. Голосували комуністи, тому що у нас <laughs> тільки члени компартії могли бути у Верховній Раді. Ви знаєте, це як сказати, ну, оці от всі референдуми на тему того, щоб дати жінкам право голосу, вони ж відбувалися в багатьох європейських країнах таким чином, що жінки все одно не могли голосувати. Поки їм не дадуть право голосу, вони не можуть брати участь у таких процесах. І тому в цих процесах за жінок голосували чоловіки. І жінки вже впливали на своїх чоловіків таким чином, щоб вони якось підтримали. Ну, там, зокрема, в Швеції, там, я не знаю. І от, можна так сказати, за всі права жінок насправді стояли горою чоловіки, бо вони дали право жінкам голосувати. Ну да, а хто ще міг дати право голосувати, коли у жінок його не було? І от і Наташа така. Значить, Україну створили большевики, Україну створили комуністи, а українці неблагодарні. І це все для чого потрібен цей етер? Для того, щоб ті, хто взагалі ніхіра не знають про Україну, вирішили, що Харків – це перша столиця України. І оця вся лабуда, вся лабуда, але ну давайте вже до якогось більш активного трешу ми перейдемо. Тому що я думала, що створювали більшовики, так це терор. Єдине, що вони активно створювали. Вони, виявляється, створили Україну. І далі виявилося, що насправді Україна українізовувалася завдяки Лазарю Кагановичу.
Я в 80-ті роки знайшов особисту справу Лазаря Мойсеєвича Кагановича, генерального секретаря ЦК КПБУ. І, між іншим, сучасна академічна наука пише чорним по білому: найбільше досягнення українізації були в роки, коли Лазар Каганович був генеральним секретарем ЦК КПБУ. Це 27-29 роки. Каганович.
Найбільші досягнення українізації були за Кагановича, який потім провів Голодомор, який потім провів операцію «Вісла». І ця вся українізація, яка насправді була псевдоукраїнізацією, це була хвиля перед винищенням всього українського, це була акція омани, яку, типу, там, ну, ми вам дамо трошечки підняти голову.
От українська академічна книга говорить про те, що Каганович найбільш успішно українізовував Україну. І ти в цей момент розумієш, що ну дід, звісно, вообще просто.
А це верхівка, так? Верхівка.
Тим не менше був українізатором.
Еліта еліт. Вони найкращі в Україні, найбільші досягнення політики українізації за часів Кагановича. Це не я придумав, це академічна наука. Моя книжка є, там 700 сторінок, чи щось.
Не я придумав, книжка 700 сторінок. Яка книжка? Може, я Табачник написав, чи я не знаю, Бузина написав. Яка книжка? Це написано в книжці, в якій 700 сторінок. Слухайте, я можу купу історичних книжок, написаних в радянський період і в пострадянський, теж дістати. Русского этого і авторства. Взагалі можна, взагалі, ну, ви знаєте, я розумію, що зараз тренд на історію у виконанні Путіна. Все-таки Такер Карлсон, стільки переглядів, люди намагалися повторити успіх. От, коротше, Каганович, ні, слухайте, якщо перейти в іронію, то я можу сказати, що Путін ефективніший українізатор України, ніж, я не знаю, Каганович, наверное. Тому що зараз у нас просто знову відбувається назад відродження національного. От. Але ну, це ж залежить від того, як сказати. А Яневський подає це як от, типу, розквіт українізації України за часів Кагановича. Бо в книжці на 700 сторінок, джерело невідоме, так написано. Хто написав книжку на 700 сторінок? Дайте мені там. Я зайшла, я хотіла знайти, думаю, може, Табачник якусь книжку на 700 сторінок написав, може, там написано. Коротше, але найсмішніше це те, що
Український інститут національної пам'яті. Це абсолютно, це сіфіліс української історичної науки, спірохети.
дуже сильно непокоїть пана Данила сіфіліс. Він просто зациклений на сіфілісі. І мені здається, що якщо тебе це не торкалося, ти не можеш бути таким затятим. Моє припущення. Читала в якійсь книжці на 700 сторінок. От, коротше, коли він почав говорити про... Ну, от він оце все наговорив, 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 а потім почав говорити про... Насправді, я перші 20 хвилин інтерв'ю прослухала, тому що далі це неможливо слухати, але про Інститут національної пам'яті хочу все-таки вам зацитувати, бо сіфіліс просто розростається на наших очах.
Значить, що в них в голові? Відповіді нічого. Це сіфіліс української історичної науки. Сіфіліс. Він роз'їдає все проказа.
В'ятровичу сподобається те, що ви говорите.
Чому? Тому що... Ні, це буквально спірохети. Чому? Тому що вони відкидають факти і керуються чим? Ідеологічними настановами. Якими? Які запозичені в діаспорі. З діаспори вони прийшли сюди.
Ми ще один раз, імперсько утворююча нація, ми, українці в тому числі, разом з татарами і так званими німцями, ну це в значенні широкому, творили Російську імперію. Це по-перше. По-друге, незалежність України проголосили комуністи. І згідно із законом Порошенка від 2015 року, комуністи не є борцями за незалежність України, хоча вони її проголосили. Вони були панівним класом тут ж при Кучмі, ну, фактично до 2000 року. Да, потім прийшли комсомольці, там Турчинов, Юлічка і всі інші. Да, тепер, значить, піонери чи жовтенята, по-різному їх називають.
<clears throat> Бачите, з Ніколаєм у них вайб на піонерах і на жовтенятах. Мова йде, зокрема, про те, що Україну то проголосили незалежною комуністи, а у нас тут декомунізація відбувається. Як несправедливо. Коротше, у мене <clears throat> для вас є тільки одне пояснення.
Розумієте, зараз весна. У шизофреніків зараз йде загострення.
І все-таки мені треба доцитувати цю думку про Інститут нацпам'яті і сифіліс, і про те, чому це сифіліс, чому вони спірохети, і от це от все, що дуже сильно непокоїть пана Данила. Очевидно, щось сталося, що ця тема йому така близька стала.
Значить, що в них в голові? Відповіді нічого. Це сифіліс української історичної науки. Сифіліс. Він роз'їдає все проказа.
В'ятровичу сподобається те, що ви говорите.
Чому? Тому що він був створений Віктором Андрійовичем Ющенком під час його каденції. Першим директором був фізик-теоретик Юхновський. Змалювали назву, списали з Польського інституту національної пам'яті. В Польщі все зрозуміло. 90% населення поляки, римо-католики, вони мають спільну національну пам'ять. А в Україні? Україна – це 70 окремих етнокультурних територій. На кожній території своя історична пам'ять. На Буковині вона одна, в Сумщині вона інша, в так званій на Херсонщині вона третя, в Маріуполі вона четверта, про Маріуполь, може, у нас вистачить часу поговорити, да? Четверта і п'ята. Яка може бути спільна українська національна пам'ять? Вона тепер народжується у нас, в цій кривавій війні абсолютно. От що є для нас загально. І то не для всієї, а тільки для найбільш активної частини України, громадян України, правда? Правда. Значить, що в них в голові? Відповіді нічого. Це сифіліс української історичної науки. Сифіліс. Він роз'їдає все проказа.
У нас 70 окремих територій в Україні. Яка у нас може бути спільна історична пам'ять? Про що йде вообще мова? Я не знаю, це сепаратизм, може, чи ще не сепаратизм? Ми всі 70 маленьких окремих якихось утворень.
А ми до цієї теми про 70 оцих всіх територій повернемося, тому що це тема, яку дуже активно продають людям, що взагалі геть не розуміють, що їм продають. Але вони це запам'ятовують, хавають, і вони вважають, що вони знають історію. Тобто уявіть собі людину, от я вам навела декілька цитат. Уявіть собі людину, яка нічого не знає про українську історію. Що вона буде знати після цього? Що вона буде знати про український націоналізм? Що вона буде знати про Бандеру? Що вона буде знати взагалі про Україну, яка не 70 окремих територій? А Наташа і Даніла продають всю ідею, те, що комуністи все придумали, більшовики організували і так далі.